Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, кожного разу, коли я маю проповідувати, не боявшись людей, але кожного разу, коли я маю говорити про нашого Господа, про Його велич, про те, що Він зробив для нас, то я дуже часто перевіряю свою проповідь і кажу: Господі, допоможи, щоб я правильно доніс то, що Ти хочеш сказати для нас. І ви знаєте, сьогодні Господь дав нам дуже добрий день. Ми маємо ще один день, цей подарок від Господа, де ми можемо поміняти багато що в нашому житті, де ми можемо прийти до Нього, попросити пробачення, якщо ми щось поступали недобре. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. За основу сьогоднішньої проповіді я хочу говорити місце, яке ви дуже багато ми читали, це Івана тринадцять, тридцять п'ятий вірш. І це місце таке написано: «По тому пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Ви знаєте, три місяці, сидівши, досліджувавши тему віри, мені вже казалося, я вже зрозумів все. І коли, прийшовши додому останньої неділі, я кажу: Господі, віра. І апостол Павло каже такі слова, що в Ісусі Христі немає сили ні обрізання і не обрізання. Але, каже, має віра, що чинна любов'ю. Ще один перевод каже, віра, яка діє любов'ю. І інший перевод каже, віра, яка проявляється в любові. Я хочу запитати кожного з нас, як я запитання задаю собі. Господи, а віра Твоя? Бо каже, мавши духа віри, і кожен з нас, получивши духа віри, я хочу запитувати себе в першу очередь. Господи, мавши духа віри, чи віра Твоя проявляється через мене? Чи віра Твоя, коли ми приходимо, збираючись для богослуження, чи віра Божа проявляється серед нас? І от Ісус Христос каже такі слова для мене, для вас. Каже, даю для вас нову заповідь, щоб ви любили один одного.
І ви знаєте, Віталій каже, і по тому пізнають, що учні мої, якщо ви будете мати любов між собою. І ви знаєте, коли читавши цей вірш, я його подивився трошки з другої сторони. І я задам трошки зараз з другої сторони запитання, що ви подумали. Слово Боже каже, що Бог є любов. Я хочу задати питання кожному з нас, як ви би зараз побачили своїми очима того, який за вас помер, того, які були руки пробиті, який страдав. Я хочу задати питання кожному з нас, яка би моя би поведінка була в сьогоднішньому служінні? Коли ви будете мати Бога між собою? Я знову запитую це питання, Господи, а чи Ти є з нами? І от Іван чотири десять пояснює одні слова. Знаєте, є любов Божа, а є любов наша. І Іван, Іван пояснює такі слова. Любов не в тому, що ми полюбили Бога. Він робить такий акцент. акцент. Браття, любов не в тому, що я полюбив Господа, а любов в тому, що Він полюбив нас. Ота любов, що Він полюбив нас, чи вона є серед нас? І чи та любов, якою Він появив, полюбив нас, проявляється в нашому житті? І ви хочете, знаєте, я хочу показати, як любов наша проявляється в нашому житті до Ісуса Христа. Коли прийшли, взяли Ісуса Христа, прийшли первосвященники з воїнами. Петро витягує меча і рубає вухо воїну первосвященників. Ісус Христос каже Павлові: Петре, постав меча свого на місце його. Другими словами Він каже: Петре, це Бог послав мене сюди. Це Його велика любов послала мене на цю землю. Я пострадав за нього. Я маю страдати за нього. Я маю страдати за тебе. Петре, вклади свого меча. І далі він такі каже слова. Каже, я би вблагав би свого батька, він би послав би дванадцять легіонів ангелів. Колись в Римській імперії один легіон считалося шість тисяч солдатів. Потім перейменували, зробили вісім тисяч солдатів. І коли він прийшов страдати, я коли сьогодні думаючи, пізнававши його любов, я кажу: Господи, я її не можу зрозуміти.
Висить той, який створив все. На хресті висить той, якому було підкорене все. Все видиме, невидиме. І він висить на хресті. сімдесят дві тисячі відбірних воїнів Божих стоять і дивляться. Господи, а я не розумію Твою любов. Господи, Твоя любов перевершує все моє знання, яке я розуміти. І от апостол Павло, апостол пише до римлян такі слова, пише до мене, пише до вас. Каже, хай ваша любов буде нелицемірна. Як таке може бути, моя любов нелицемірна? І він каже такі слова, Римлян дванадцять дев'ять. Любов хай буде нелицемірна, майте ненависть, а друге місце каже, відразу до зла або до гріха і туліться до доброго. А візьміть кожний себе на цьому місці, провірте свою любов. Як часто ми любимо і з гріхом позаігрувати, і Господи, і ми Тебе любимо. Но Він каже, хай ваша любов буде нелицемірна. Та любов, яку показав вам Господь через Ісуса Христа, бо коли ви сходитеся разом, щоб віра моя проявилася в Його любові. І чи я люблю свого ближнього? От озирніться, як багато воїн в наших церквах, як багато недорозумінь, як багато люди, знаєте, один одного хочуть, що і тоді, що мені робити, Господи? Як мені поступити, щоб це моє серце було наповнене Тобою? І от апостол Павло каже, щоб Христос через віру замешкав в нашому серці. Каже, що ви були закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зі всіма святими, що таке є ширина, вишина, довжина любові Христової. І от кожного разу, приходивши на служіння, Господи, а чи Ти серед нас? Господи, чи любов Твоя є в моєму серці? Чи я вміщаю свого брата, якого я не можу вмістити? Господи, чи я, дивлячись на ту сестру, але й Ти за ню пострадав? Господи, яке моє серце по відношенню до Тебе? І далі каже, що пізнати Христову любов, яка перевершує все знання, все, що можна читати, все, що можна дослідити, Його любов перевершує все. Іван каже один шістнадцять, із Його любові ми одержали все. Благодать на благодать.
І чи може ця повнота Божа, що я прийняв, надприродній Божий дар, що надається для нашого спасіння, брати і сестри, чи воно є в моєму серці? І ви знаєте, ви скажете, а чому нема? І давайте дослідимо. Коринтян описує любов, описує Божий характер. Любов довго терпить. Чи я маю терпіння до тих, хто навкружає мене? Любов, любов є милостива. Це характер нашого Господа. Любов не заздрісна. Любов не має величі. Написано про нього, що в нього не було, по-русски написано, ні віда, ні величия. Любов не величається. Любов не поводиться нечемно. Любов не шукає тільки свого. Любов не рветься до гніву. Любов не думає нічого поганого. Любов не радіє з неправди. Любов усе зносить. Любов вірить усе. Любов терпить усе. Я хочу запитання, ми будемо зараз молитися, і потім пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. І запитання зараз до мене, запитання зараз до вас. Господи, а чи є Твоя любов серед нас? Хай ім'я Його буде прославлено, буде молитися. Амінь. Ми дякуємо Тобі, Господи, слава Тобі, алілуя, честь Тобі, алілуя Тобі, Господь. Ти достойний, Господи, Господи, алілуя, слава Тобі. Батькові Небесний, тому що Ти дарував на цей час. Алілуя, слава Тобі, Господи. І ми просимо Твого благословіння, благословіння Твоєї величі, Господі. Дякуємо Тобі, Господі, що Ти нам допоміг в цей вечірній час. І ми можемо зібратися во ім'я Сина Твого Ісуса Христа, Господі, преклонитися перед Твоїм лицем і подякувати Тобі, Господі, за Твою любов, яку Ти проявив до кожного із нас, Господі. Я дякую Тобі за велич слави Твоєї, Господі, що Ти, Господі, Твоя любов довго терпить, що Ти терпиш нас, Господі, що Твоя любов є милостива до нас. Я дякую Тобі, Господі, я дякую Тобі, Господі, що Ти прийняв нас. І Ти доказав нам, Господі, свою любов ще тоді, коли ми були грішниками, Господі, Ти помер за мене, як за цього останнього грішника. Я дякую Тобі, Господі, за Твою любов, яку Ти проявив до нас.
Господі, і в цей вечірній час ми склонилися перед Твоїм лицем. Господі, щоб Ти дав нам за могутністю сили зміцнятися за нашим внутрішнім чоловіком, Господі, бо любов Твоя вливається в наші серця Духом Святим, даним нам. Господі, допоможи нам, щоб ми могли дійсно бути Твоїми учениками, щоб ми могли мати любов один до одного, щоб ми могли проявляти Твою любов, Господі, в терпінні, в милостині. Батько мій Небесний, Ти бачиш нас, Ти бачиш наші серця, Ти бачиш наші ходження перед Тобою, Господі. Я також прошу, Господі, за братів і сестер, які склонилися перед Твоїм лицем. Я дякую Тобі, що Ти даєш таку можливість, що Ти назвав нас синами і дочками Твоїми. Ти достойний, Господи, слави, поклоніння. І я дякую Тобі, Господь, за ту любов, яку Ти вливаєш в наші серця, яка перевищує всі знання на світі, Господі. Но допоможи нам, щоб ми могли пізнати Тебе, Господі, так як Ти пізнав нас. Я дякую Тобі, Господі, за цей вечірній час. Я прошу, Господі, за наших дияконів, за наших пасторів. Господі, Ти бачиш, нелегке служіння. Хай Дух Святий, Твій помічник, наповняє їх, допомагає їм, Господі. Ті, хто, Господі, нуждається, ті, хто знемогли, Господі, допоможи, щоб ми могли завжди цей взір піднімати на Голгофу, щоб там черпати сили, Господі, бо кров Твоя очищає нас від всякого гріха. В ранах Твоїх, Господь, ми маємо ісцілення, ми маємо такі великі обіцянки, які Ти дарував нам. І я дякую Тобі, Господі, хай Твоє благословіння спочине на нашій церкві, на наших домівках. Господі, хай Твоя благодатна благодать буде над кожним із нас, Господі, щоб ми могли пізнавати, щоб ми могли, Господі, зрозуміти, і щоб ми були пізнані Тобою. А Ти будь прославлений, Ти будь возвеличений, як наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Співаємо всі разом. Хочу я з тобою жити.